Ну от забула я сьогодні включити повторно демонстрацію екрану, блін, і подивитися, скільки людей зареєструвалось. Тому ось обновляю прямо зараз, прямо зараз обновляю, і ось відбувається. Ось яка кількість людей зараз зареєструвалась. Дивлюся час, от щоб ви розуміли, дев'ятнадцять нуль один, тоді було вісімнадцять нуль п'ять, тобто п'ятдесят п'ять хвилин у нас пішло. І ось зараз от така от кількість людей. Бачите? Зараз ще раз оновлю, щоб ви побачили. От, все. Дивимося, фіксуємо. дев'ятсот сімдесят чотири, дев'ятсот сімдесят чотири, триста сімдесят п'ять. А було, а було ось дев'ятсот сімдесят чотири, триста двадцять один. Це скільки в нас різниця? Скільки в нас? п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири людини зареєструвались. Тобто, тобто, за п'ятдесят п'ять хвилин зареєструвалося п'ятдесят чотири людини. Компанію LiveGood не просто зареєструвалась, а приєдналася як партнери. Я думаю, що це не результат, а? Чи не варто все-таки сьогодні приходити в LiveGood, тому що сюди йдуть люди? Варто тут бути першими.